Скоро українці будуть співати і не просто так, без причини будуть колядувати, і Миколай бородатий.
Це той, хто нам несе подарунки. Він роздає всім дарунки. Тільки слухняним. Будуть всі спати, то Ніколайчик тихонько дасть подарок.
Отримувати подарунки ці діти дуже люблять. Проте цьогоріч вихованці столичного дитсадка номер 812 й самі стали помічниками Миколая. П'ятирічні українці намалювали листівки та зібрали, на їхній погляд, найважливіше – печиво, шоколад, теплі рукавички для вояків, які в окопах зустрічатимуть свято.
Лапа України. Синий і, і жовтий. Квіточка, травичка, хмарки солдатам, щоб вони були дуже сильні, щоб вони добре, добре воювали. Чтобы эти подарунки приехали на войну и солдатам передали.
Все мужчины, они как бы немножко дети. И обязательно э, люди, которые на фронте, они должны чувствовать тепло наше.
Збирають подарунки по всій країні у волонтерських центрах. Активісти таких організацій, як «Народний тил», «Повертайся живим», «Крила Фенікса» та інших уже пакують товари, щоб відвести їх на передову.
Нет денег, не покупай носки, но если дома есть, завалялся фонарик хороший, ну, у всех там в хозяйстве что-то есть, или плоскогубцы, или отвертка, ломается техника, нужен набор ключей. Все это нужно на фронте.
Дорогі бійці батальйону Київ-2, ви захищаєте всіх українців, наймолодших і найстарших. Дякуємо вам за цю працю. Дуже приємно нам.
Першу партію зібраного дітьми зі столичного дитсадка краму вже отримали бійці батальйону «Київ-2», які служать у Волновасі на Донеччині. Поки більшість побратимів на завданні проводять протидиверсійну роботу. Малюнки роздивляється рядовий Олександр Войтко. Йому дістався подарунок від Тески.
Хочемо передати вітання цим чудовим діткам, щоб росли вони здоровими, мужніми. Ну а поки вони підростуть, ми тут трошки невеликий цей відтинок часу потримаємо фронт і будемо чекати, коли вже вони стануть захисниками і захисницями вітчизни нашої. Дякуємо вам.
Daria Fedenko, Тетяна Ігнатченко, Валерій Савицький та Денис Савченко. П'ятий канал.
Передали солдатам на День Святого Миколая?